Ну, якщо ми бачили, що взагалі, да, Верховна Рада не працювала, тобто голова Верховної Ради сесію відкривав і закривав пленарне засідання. Що сьогодні насправді відбувається? Сьогодні опозиція блокує Верховну Раду України, є чіткі вимоги опозиції. Ми бачимо, що відбувається зараз на Майдані Незалежності, перебуває дуже велика кількість людей. Є чіткі вимоги. Перша вимога – це відставка уряду. Друга вимога – президент повинні пройти вибори, дострокові вибори президента, повинні пройти дострокові вибори парламентські. Також ми бачили, що ті провокативні дії, які були організовані на вулиці Банковій, вони були замовлені і сьогодні покарали невинних людей, заарештували на 2 місяці невинних людей. Тому ми вимагаємо звільнити тих людей, яких сьогодні заарештували. І тоді можна буде сідати за стіл переговорів і обговорювати подальші події, що сьогодні відбуваються в нас в державі, в країні.
Чи ви готові до такого столу?
Звичайно, але є чіткі вимоги. Перша вимога – це дострокові вибори президента, як я наголошував. Друга вимога – це перевибори до парламенту за новими прозорими і зрозумілими правилами. Також третя вимога – уряд повинен піти у відставку. Четверта вимога – ті події, які були на Майдані, коли побили невинних студентів з 29 на 30, повинні бути покарані ті, хто давав злочинні накази, і ті, хто ці накази виконував. Тоді ми також ще я наголошую, це звільнення політв'язнів. За останні дні були заарештовано дуже багато кількість активних учасників Євромайдану. І тільки тоді опозиція готова сідати і розмовляти ось на таких принципових засадах.